Скажу і про прогноз, і про вибори на завершення. Вибори мають сенс при нинішньому народі, при нинішньому олігархаті, при нинішньому стані суспільства тільки тоді, коли буде змінено виборчу систему. Я і наша партія виступаємо за те, щоб була скасована ота мажоритарка округи, де просто купується, а була запроваджена повністю пропорційна система. З відповідальністю партії, щоб їх потім було не 200, їх залишилось там 5-7, як в нормальних країнах, а потім стане ще менше. При нинішній виборчій системі проводити вибори не буде серйозної зміни. Так, провалиться фронт, провалиться Порошенко, хто підніметься, а може той, хто заплатить.
Мажоритарщиками доберут традиция, да.
От в тому то проблема. 226 мажоритарників, ну без Криму нехай трошки менше, але тим не менше це ті люди, які потім продаються, тусуються, йдуть куди завгодно. Тому виборча система, якщо ми говоримо про вибори. Але якщо говорити про прогноз, в мене є тверде відчуття, що з 2017 року країна твердо відштовхнеться від дна і буде швидко рухатися до гори.
Ого.
З різних причин. Одні вже опустяться і всі те зрозуміють, в інших дійде усвідомлення, що так далі жити не можна, продаватися не можна, пасивно спостерігати за всім не можна. Зміцниться громадський сектор і сектор медіа, який контролює кожний крок влади, де б вона не реєструвала свою оборудку в Україні, чи десь на Панамах, чи на Кайманових і так далі. Включиться зовнішній тиск уже через оці всі офшори і очистення до того доходить. Пройдуть, врешті-решт, вибори або окресляться вже контури, що буде в Європі після всяких там референдумів, що буде в Америці, і усвідомлення все-таки, що Революція Гідності повинна дати гідне життя, от я відчуваю, 17-й рік буде переломним. І, мабуть, до того ми ще з вами зустрінемося, але в 17-му році, коли будемо говорити, я впевнений, що ми зафіксуємо цю позитивну динаміку.